Добрий ранок, малята! Це лісовичок. Чому його так називають? Тому що він живе у лісі, допомагає тваринам, годує їх узимку, охороняє ліс від небезпеки. Малята, лісовичок запрошує нас до зимового лісу на гостини до лісових звірят. Перед тим, як ми з вами підемо до лісу, послухайте правила поведінки. У лісі не галасуй, щоб не злякати пташку або дику тварину. Не ламай гілку кущиків або деревця. Деревце живе, хоч і спить. Візьми з собою ласощі для тварин. Малята, а яка зараз пора року? Зима. Молодці. Зима нелегка пора року для всіх, а особливо для мешканців лісу. Їм холодно, а також не просто тваринкам знаходити їжу під снігом. Та винахідливі звірі пристосувались до зими, кожний по-своєму. Малята, а яких тварин ми можемо побачити в лісі? Зайчика, вовчика, білочку, лисичку та інших звірят. А чи зустрінемо ми ведмідя їжачка? Ні. Взимку ведмідь спить у барлозі. Барлогу він зробив під коріннями дерев. А щоб йому було тепло, вистелив сухими гілками та мохом. Разом з ведмедем заснув до самої весни і їжачок. Малята, подивіться, хто це? Так, це зайчик. Зайчик був сіреньким, а наступила зима, змінив свою шубку на білу, теплу, щоб стати непомітним на снігу. Тепер лисиці і вовчику важко його знайти. Він всього боїться. Зайчики ходять по полях і лісах без страху та прокладають прямі сліди. Зайчики живляться корою дерев та озиминою. Малята, а це хто? Так, це білочка. Вона живе на дереві у дуплі. Багато часу вона проводить у дуплі, згорнеться клубочком, вкриється пухнастим хвостиком та й спить. А зголодніє, виходить шукати запаси, що зробила влітку та восени. Коли настає зима, вона змінює колір шубки з рудового на сіруватий. Малята, подивіться, а це хто? Так, це вовчик, це хижий звір. Він схожий на собаку. Вовк дуже витривалий і може дуже швидко бігати. Він полює вночі, а вдень ховається в хащах чагарників. Вовк харчується зайцями, коровами, куріпками.
Малята, а це хто? Це лисичка. Лисичка колір шубки не змінює. Вона тільки в неї стає густою та пухнастою. Тому лисичка спить прямо на снігу. В нору ховається, коли снігопад або сильний мороз. Полює лисичка на зайців, на пташок, а частіше за мишами, які сховались у стогу соломи. Малята, я пропоную пограти в мовленеву гру «Скажи лагідно». Лисиця, а лагідно лисичка. Заєць, а лагідно зайчик. Їжак, а лагідно їжачок. Білка, а лагідно білочка. Вовк, а лагідно вовчик. Ведмідь, а лагідно ведмедик. Молодці, малята. Малята, хто живе в лісі? Зайчик, білочка, лисичка, вовчик. Тому їх називають дикими тваринами. А хто із тваринок міняє колір шубки? Зайчик, білочка. А тепер нам час повертатися. Дякуємо, лісовичок, за цікаву подорож. До побачення, лісові звірі, до побачення, малята.